Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у Smart-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Кент Гаруф "Наші душі вночі". Це щемка, тепла, надзвичайно ніжна лірична історія. Головним героям Едді і Луї вже за сімдесят. Вони все життя живуть в одному містечку, але ніколи особливо не спілкувались. У неї давно помер чоловік, у нього дружина. Вони залишились самі у великих пустих будинках. Діти живуть далеко. Одного дня Едді пропонує Луї приходити до неї на ніч, щоб спати в одній кімнаті і розмовляти перед сном, щоб так рятуватись від самотності, бо ночі то найгірше, говорить головна героїня. Луї погоджується, і ось приходить ніч, і починаються розмови про помилки і перемоги, про нездійснені мрії та приємні спогади минулого. Поступово в цих розмовах вони пізнають один одного ближче і народжується тендітне, чисто платонічне взаємне почуття. Але оскільки містечко маленьке, а люди дуже цікаві, завжди знайдуться ті, хто вважає, що краще знає, як саме жити іншим. Пильні сусіди б'ють на сполох і телефонують дітям. Шкода, що егоїзм молодих взяв таки верх у цій розповіді. Бо коли тобі сімдесят, діти вважають, що мають вже повне право командувати тобою, диктувати свої бажання, навіть шантажувати. Та на те тобі вже й сімдесят, щоб, використавши життєвий досвід, потихеньку перекроїти свою поразку на маленьку таємну перемогу. Зворушливий сентиментальний роман, який раджу прочитати кожному, щоб зрозуміти, що молодість не буде вічною, що треба цінувати час, який у нас є.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.